Вірші Тараса Григоровича Шевченка це невичерпне джерело мудрості, написані понад століття тому. Поезія Шевченка актуальна й досі, бо її повинен знати кожен адже Кобзар це друга біблія для українців. Думи мої, думи, думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв, в степу, як полину, чом вас лихо не проспало, як свою дитину, за карії оченята, за чорнії брови. Серце рвалось, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темніє ночі, за вишневий сад зелений. За ласки, дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співати на чужині, не хотілось в снігу, в лісі козацьку гримаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі її в україні витають, там широко, там весело від краю до краю. Як та воля, що минулась, ні в широкий море, степ і степ ревуть пороги і могили гори, там родилась, гарцювала я воля. Там шляхтою татарами засідало поле, засівала трупом поле, поки не остила.